Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Щось я якийсь червоний сьогодні. Я не можу зрозуміти чому, але бачу, що червоний. Ну, я купив нові червоні окуляри, але якщо їх зніму, я не стану менш червоним. Ну, не знаю. Про що я хотів би з вами поділитися чим, якими думками? Є такий російський вислів «за дерев'ями леса не видно». І він зараз якраз панує в українському інформаційному просторі. Всі обговорюють, хто випустив Міндіча, хто такий Міндіч, звідки у нього зв'язки, які у нього зв'язки з Зеленським, як він це робить, що. Але питання, яке... Опа, це моя кішка, яка показує, що вона дуже занепокоєна. Кісіда, будь ласка, заспокойся. От. І вона, до речі, часто це робить, коли я починаю говорити, вона ревнує і каже: ні, ти зі мною грайся, а не говори там до людей якихось. От. І, коротше кажучи, цей феномен «за деревьями леса не видно», він дуже такий яскравий зараз. Якщо ми дізнаємося, хто випустив Міндіча, хто Міндіч, з ким він знайомий, як вони це організовували, брав там участь пан Зеленський чи не брав, що. Я стежу за корупцією з 1989 року. Перепрошую, який я старий, це просто жах. Починаючи з Щербицького, що він був, потім Івашко, потім Кравчук, Кучма, Ющенко і так далі, тому подібне, Порошенко і Зеленський. І всі виходять для того, щоб боротися з корупцією, і ніколи її не перемогли. Як колись в Радянському Союзі казали, борьба з п'янством приобрела затяжной оборонительный характер. Боротьба з корупцією прийняла дуже такий довгий і такий оборонний характер. Ми в обороні. І я чекаю, що якісь людобродії, наприклад, з недержавних установ зберуться і почнуть шукати, як викоренити, не піймати одного, двох, трьох, чотирьох, десятьох, ста, тисячу, 10 тисяч якихось хабарників, а створити умови, щоб хабарництва не було. Це складно, але є приклади: поляки, грузини, естонці, шведи, румуни от останні чи передостанні, де теж була шалена корупція, але прийшла жінка, і не пам'ятаю, вибачте, як її звуть, і почала боротьбу, і почала вигравати.
А в Україні цього не вдається. Але не вдається, окрім іншого, ще й через те, що суспільству цікаво піймати Міндіча. Суспільству чомусь не цікаво створити умови, щоб Міндічі не виникали. Ну, тому що це, знов-таки, я приведу таку паралель, наведу. Була Східна Німеччина, Західна Німеччина. Що сказали на Західній Німеччині? Ми маємо викорінювати фашизм після 45-го року як явище. Через пропаганду, через приклади, через юридичну систему, через карну систему і так далі. І вони досягли якихось успіхів. Східна Німеччина сказала, ми піймаємо зараз всіх злочинців. Вони, безперечно, всіх злочинців не піймали, бо пів Німеччини були фашистами. Принаймні внутрішньо. Їх зловити неможливо, треба всі в концтабір. От. Але вони сказали, ми ж піймали 10, 20, 30, 40, 50, і нам більше у нас все гаразд, ми вичистили себе. Тепер Східна Німеччина, передовсім Східна, голосує за альтернативу для Німеччини, тобто така партія з присмаком фашизму, ну, з присмаком нацизму, окей. І так далі, і тому подібне. Так і тут, якщо ми будемо хопати, нам треба, я вклоняюся і дякую, і люблю всіх абсолютно, хто ловить окремих міндічів. Але я чекаю, коли хтось десь збере натовп людей, інтелектуалів, суддів, адвокатів, прокурорів, міліціонерів, інтелектуалів, знов, істориків, соціологів, і науковців в широкому розумінні, і сядуть і скажуть, іноземці, і скажуть, слухайте, от якщо так зробити, якщо отак зробити, отак зробити і отак зробити, створили САП і НАБУ, що зменшилась корупція? Пауза. От. І зараз буде велика бійка. Почнуть говорити, що одні будуть казати, що нам не треба іноземний досвід, нам треба свій. Тобто як крали, так і будемо красти. Інші будуть казати, що оці винні, порошенківці, що Зеленський, Зеленськівські, що Порошенко. Там будуть Свинарчуків, тут будуть Міндічів, тут тих, тут цих. Значить, може треба звернутися до грузинів, може Саакашвілі витягнути з в'язниці, а як у нього вийшло? У нього вийшло не бездоганно. Там купа проблем, але на низькому середньому рівні викоренили все ж таки. На вищому, може, і ні, і може тепер вони страждають саме через це. Але це головне питання, не в Міндічі питання. Тобто в Міндічі це локальна перемога, слава Богу. Але думати, що хтось, подивившись на Міндіч, кине красти, та дивилися вже. І до Міндіча, і після Міндіча будуть дивитися і казати, це у них не вийшло, а у мене вкрасти вийде.
Тому система залишається. Міндічі можуть і в в'язницю потрапити, а система залишається. І, значить, будуть нові міндічі. Ох, дякую за увагу. На все добре, думайте, як казав один. До речі, який йшов теж з гаслом «Я проти корупції, а оце все Порошенко». Порошенко йшов з гаслом «Я проти корупції, а це все Янукович». І так далі, і тому подібне. Ну і що? І де ми? Там, де й були. Пока.